Доброго ранку. Швидше подивись віконце. Посміхається сонце, значить, час усім вставати, постіль свою заправляти. Прокидайся, не лінись, всім навколо посміхнись. І вперед назустріч справам, хай цей день буде ласкавим. Зараз у нас заняття з грамоти. Давайте ми згадаємо, назвемо букви, які ви зараз бачите.
Давай.
А.
А. О.
У. О.
О. І.
И.
М.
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 Буква М.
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 Звук М, а буква М.
Буква М.
А это не
Які звуки позначає? Називаємо. Буква А позначає звук А,
А.
А.
У звук У,
У.
О.
буква О звук
О.
О.
буква І звук
И.
І, буква М звуки
М.
Е, М.
М.
Правильно.
М, М.
Е.
Твердий приголосний М і м'який приголосний М.
М.
Так, добре. Спробуйте, будь ласка, назвати імена людей, які починаються зі звука А.
І ти не знаєш. Маму як звати?
Мама.
А,
А.
Правильно.
Тома.
Аліна.
А.
Артем, правильно. Злата, як маму звати?
Мама.
И Д.
Аліна, так, а ще Аріна, Андрій, Анна.
А,
А спробуйте назвати імена, які починалися зі звука О.
О, Оля.
О.
Оля.
О.
Оля.
Ольга,
Оля.
В.
О, Олег.
Оксана,
Злата.
Олена. Так, а спробуйте
Олеся.
И.
назвати слова, які починали зі звука У.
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 О.
Улітка, Ульяна.
Улитка, Уляна.
Так, імена. Учень, удав, так?
Уля.
А пригадайте імена людей, які починаються зі звука М.
Мама, які слова? Мама.
Мама.
Так, мама, добре слово мама, ще.
Мирон.
Маша.
Марія.
Маша.
Мака.
Маш.
Самолет.
Марина, Микола. Так? Добре, молодці. Погляньте на наступну картиночку, назвіть, що ви тут бачите?
Сир.
Побачиш.
Сир. Кіт. Кит. Гриб.
Гриб, сир, кит, гриб. Який спільний звук ми чуємо всередині цих слів? Сир, гриб, кит.
Кит.
Який звук?
На урок.
Кит.
Ні, ні.
Сир. Кіт.
Гри. Буква Е.
Гриб.
Так, який?
И.
І, так, правильно, звук І, вірно. Звук І голосний, бо наш голосочок співає. Коли ми промовляємо звук І, повітря вільно виходить з нашого ротика. Ні губки, ні зубки, ні язичок не заважають повітрю вільно виходити з ротика. Широко посміхніться, кінчик язика потягніть у глибину ротика, відкрийте ротик і вимовте на видиху. І. Молодці. А як же ми позначаємо звук И?
Кружечком.
Кружечком, так, тому що цей звук голосний. Так, правильно. У букви И замерзли вуха. Буква И без капелюха. Звук И на письмі позначається літерою И. И великої немає. И слова не починає. В кінці слів вона буває і серединку полюбляє. Отже, буквочка И слів не починає, а може знаходитись всередині або в кінці слова. Назвіть, будь ласка, що ви зараз бачите на картинці? Одним словом.
Лимон.
Ру.
Лимон.
Одним словом.
Ру.
Лимон.
Фрукт.
Лимон.
Фрукт.
Фрукт.
Так, це фрукти. Дітки, який звук чуємо в кінці слова?
І звук.
Фрукти.
Який? І, так, правильно, в кінці слова чуємо звук И. Так, вірно. <clears throat> Зараз у нас таке завдання. Я буду називати предмет в однині, а ви маєте назвати предмети так, щоб їх було багато, тобто у множині. І в кінці утворити слово так, щоб в кінці ми почули звук «и». Я називаю предмет в однині. Кактус. Утворіть слово в множині так.
Кактуси.
Д.
Кактуси.
Так, правильно. Утворили слово в множині так, що в кінці почули звук «и». Кактуси. Молодці. Наступне я називаю лимон. А тепер ви.
Ви.
Лимони.
Лимони. Молодці. Вовк.
Волки.
Вовки. Так. Слон.
Слони.
Слони.
Вона.
Так, вірно, молодці. Ось звук «и» позначають буквою «И». Пам'ятайте, «и» великої немає, «и» слова не починає. Зараз давайте виконаємо вправу кільце. Ми вже її виконували. Давайте ще раз, щоб відпочити. З'єднуємо пальчики по черзі. В прямому і зворотньому напрямку. Так, Златочка, чому ти не вмикаєш камеру, не виконуєш вправу? Я не бачу. Так, Артемчик, в тебе добре виходить, молодець.
Хорошо.
Златочка, давай, виконуй з нами вправу.
Давай. Давай, буде весело. Давай.
Так, добре, відпочили.
Три.
А тепер таке завдання. Ми маємо на поличку поставити тільки ті предмети, в назві яких ми чуємо звук «и». Давай, Артемчик, я показую, називай. Кого ти бачиш? Тигр. Так, ми покладемо на поличку чи ні?
Так.
Так, чому?
Потому что там есть буква И.
Так, правильно, тому що при вимові ми чуємо в цьому слові звук «и». Тигр. Так, Злата, називай, що ти бачиш.
Зошити.
Розовый.
Та зошити.
Хочу розовый.
Розовий зошити. Багато їх, бачиш?
Це?
Да.
Златочка, що це?
Що це? Громче.
Зошит.
Зошити. Чи покладемо ми зошити на поличку? Чуємо ми при вимові звук «и» в цьому слові?
Так.
Там
Ні, зошити.
Так, звичайно, зошити. Так, покладемо на поличку, добре. Далі, Артемчик, називай.
Вишня.
Вишні, так. Покладемо на поличку?
Человек не да.
Так.
Так, покладемо, правильно.
Положи.
<clears throat> Злата, називай, кого бачиш?
Очки.
Ні, це ж.
Ось я показую.
Очко. Очко. Не
Що?
Очко.
Це що?
Злата.
Слон. Злата, ти на уроці.
Слона.
Злата, Злат, подивись, будь ласка, на
Слон. Є звук?
Да.
мене. Сядь рівненько, в нас зараз заняття, і балуватися на занятті не можна. Ти затримуєш і себе, і інших діток, так? Давай ми швиденько позаймаємось, і ти будеш тоді відпочивати. Домовились? Скажи, будь ласка, кого ти зараз бачиш?
Слон.
Це слон. Як ти думаєш, ми покладемо на поличку слона?
Слон, слон. Ну. На урок.
Ні, не покладемо на поличку, тому що у цьому слові нема звука «и». Артемчик, називай, що бачиш.
Очки.
Так, тільки на українській мові окуляри. Повтори.
Окуляри.
Окуляри.
Так, покладемо ми окуляри на поличку чи ні?
Нет.
Так.
Ану, промов ще раз.
Є тут?
Да, да.
Окуляри.
Так.
Оля.
Да.
А это?
Окуляри.
Покладемо?
Есть и мы положим в ящичек.
Так, правильно, тому що є тут звук «и».
Куда?
Так, правильно. І залишився у нас один слоник, ми його не покладемо на поличку, бо при вимові цього звука, при вимові цього слова звука «и» немає. Так, добре. Зараз, дітки, нам потрібні будуть фішечки. Ми будемо робити звуковий аналіз слова.
Так.
Так, кого ми зараз бачимо?
Що?
Осы.
Оси, так, вірно, оси. Промовляємо слово повільно. Оси.
Осы.
Так, який ми чуємо перший звук?
Який О, який він чує?
О.
О, так, який звук? Ой, як позначаємо?
Кружечком.
Так, кружечком.
Раз, два.
А чому кружечком?
Не знаю.
Ну, ти не повторяла.
Потому что он грустный.
Так, тому що він голосний, правильно. Так, далі.
О.
Промовляємо. Промовляємо. Ос.
Так.
Осы.
Який ми чуємо наступний, другий звук?
Пау.
Приголосный твердый.
Молодець, приголосний твердий.
О.
Назви його.
О. О. О.
Осы.
О.
Так, оси, с. Так. Звук С позначаємо його рисочкою, бо це приголосний твердий. Викладіть в себе на столику.
Не видно.
Так. Промовляємо знову повільно слово. Промовляємо слово.
О, і.
Осы.
Називайте звук який в кінці слова.
Який позначає?
Осы.
О.
І.
И.
О, и, звук И останній.
И.
І позначаємо ми як звук И?
Як позначає?
Голосным.
О.
Так, це голосний і позначаємо кружечок. Так, ось така схемка має у вас вийти. А тепер, Злата, порахуй, будь ласка, скільки всього звуків у цьому слові?
Два.
Звуків.
Два.
Посчитай.
Два.
Як два? Раз, два, один, два, три. Як може два?
Два.
Три.
Три, всього три звуки.
Скільки всього?
А скільки голосних звуків?
О, О.
Скільки?
О, О.
Кружечки.
Артемка, скільки голосних звуків у слові?
Два.
Два. Скільки буде складів у слові, якщо в ньому два голосних звуки?
Два.
Два. Давайте перевіримо за допомогою нашої ручки. Промовляємо слово.
О.
О.
Три.
Си. Скільки підбородочок разів дотронувся до нашої ручки?
Скільки складів?
Два.
Два. Правильно. Отже, у слові два склади. А давайте ми погукаємо це слово, щоб з'ясувати, куди ж падає наголос. Погукайте.
Оля.
Оси.
О. Три.
Так, куди падає наголос?
И. На И.
Ти думаєш, що на «и», а що ми кричимо? Ми гукаємо оси. Оси. Так? А ну ще раз погукай це слово.
Оси.
Оси.
На О.
Так, на перший склад, на О. Так, тож ми поставимо наголос на О. Так. Добре. Молодець. Наступна картиночка у нас така. Кого ти бачиш? Назви, будь ласка.
Кишенятко.
Так, це кошенятко, але давай ми скажемо трошки по-іншому. Кіт. Добре? Кіт, а це
Кит.
кіт і кит. Давай ми порівняємо з тобою ці слова. Кіт і кит. Ці слова, вони схожі за звучанням, так? Коли ми промовляємо. Який ми чуємо перший звук у слові кіт?
І.
Ті, ті, ті.
І.
Перший звук ті. А у слові кит який перший звук?
И.
К, К.
К.
Отже, у слові кіт перший звук ті, а у слові кит перший звук к. Так. Добре. Треба з'ясувати, яка картинка зайва. А зайвою буде та картинка, в назві якої нема звука «и». Називай.
Друзі.
Це діти.
Діти.
Діти. Є тут звук «и»?
Діти.
Діти.
Так, є. Отже, ця картинка не є зайвою. Так, а це що?
Руки.
Руки. Є тут звук И?
Есть.
Є, так, це не зайва картинка. Так, далі.
Цветы. Квіти.
Є. Так?
Там есть буква И?
Так, є звук И. Так, далі. Це хто?
Сова.
Сова. Є тут звук И?
Нету.
Нема. Отже, ця картинка зайва, так? Вона є зайвою. Далі це хто?
Вони.
Так. Зайва ця картинка чи ні?
Ні.
Ні, не зайва, тому що тут є звук И. Так, а це
Стіл.
стіл. Є звук И?
Ні.
Ні, немає. Отже, зайвою будуть картинки. Які, давай ще раз згадаємо.
Сова. І стіл.
Сова і стіл зайві. Так. Добре. Так. А зараз давай ми з тобою з'ясуємо, де знаходиться звук И. Всередині чи в кінці слова. Що це?
Книжка. Книга.
Книга. Артемчик, є тут звук И? І де він знаходиться?
Всередині.
Всередині, молодчинка. Всередині, добре. Зараз хвилиночку поставлю, щоб було видно. Є. Далі.
Губи.
Губи. Є звук И?
Так.
Так, де?
В кінці.
Так, молодчинка, в кінці, правильно. І залишились у нас
Гриби.
гриби.
Є звук И, і де він знаходиться? Будь уважний.
Є.
В кінці.
Є.
Так, і все?
В кінці і середині.
Так, правильно, в кінці і всередині слова. Так, правильно. Гриби. Добре, молодець. Так, а тепер давай спробуємо прочитати. Що ж тут у нас за буковки написано? Давай.
А, У, О, І, Е, А, И, О, І, О, О, І, І, О, А.
Молодець, так, а тепер давай спробуємо прочитати склади. Спочатку закриті, а потім відкриті.
Ам, ум, ом, им, ім.
Молодець. Так, тепер навпаки, відкриті склади.
Ма, мо, мо, ми, мі.
Так, молодець, молодець, Артемчик. Так, наше заняття підходить до закінчення. Давай згадаємо, з якою буквою ми сьогодні познайомились.
Буквы И.
Буквою И. Так, буква И, звук
И.
І. Так, добре. Ти молодчинка, добре сьогодні працював. Я дякую, Артемчик, тобі за роботу на занятті. Бажаю гарного дня. До побачення.
До побачення.